Тобто хочеться, звісно, такий клац, і ти такий фух, і все красиво. От картинка журналу, але візажист не пластичний хірург. Чоловіки це називають лак для обличчя, жінки це правильно називають фіксуючий спрей. Дуже важливо не навалювати їй, що давайте це камера, вона все з'їсть, світло все з'їсть, нічого нового не робіть. Все, що треба, я зроблю. А ви просто поспіть і приходьте. Та любіть себе. Ну, реально, якщо ви собі подобаєтесь без макіяжу, все буде класно, навіть якщо ви підете на зйомку без візажиста, вибачте.
Галино, вітаю.
Привіт.
А розкажи, будь ласка, як ти прийшла до цієї професії?
А, випадково, якщо чесно, тому що я сама з маленького містечка Західної України, і в нас не було, так, скажімо так, дуже, коли я була дитиною чи коли була молодшою, якоїсь взагалі мови про таку професію. І я завжди хотіла бути дизайнером одягу, мені це було цікаво. І поступила у Львівську академію мистецтв. Там тако, знову ж таки, просто відучилась, але по професії не могла ніде знайти собі роботу. Відповідно, приїхала в Київ. І коли приїхала в Київ, тут грянула криза у дві тисячі восьмому році, коли долар виріс. І, відповідно, я втратила роботу, яку мала на той момент, і мій хлопець запропонував мені, каже, дивись, ти ходиш, допомагаєш, мене подружка вчилась на візажиста, я була в неї модель. Він каже, піди повчись ти, може тобі сподобається. І отак чисто випадково я пішла повчитися на курси візажиста, не думаючи, що це стане моєю професією, в принципі, не думаючи, що цим можна заробляти якісь, скажімо так, гроші. Але
І скільки це вже ти років займаєшся?
з дві тисячі дев'ятого року. От, давайте порахуємо.
Ну так, вже то, трохи більше десяти років.
<laughs> Трохи є, да.
Мгм. А які були твої перші виклики, може, перші кроки, коли ти почала займатися візажем і вже прийшла до цієї професії?
А перші виклики в тому, що, ну, по-перше, на той момент ще не було це так досить така популярна, скажімо так, зараз візажистів куча. Тоді це були, ну, фотографів в Києві були одиниці насправді. І е, люди, коли приходили, вони орієнтувалися на картинку з журналів, вони не зовсім розуміли, що от картинка журналу, але візажист не пластичний хірург. І, відповідно, він не зможе там тобі вкоротити ніс, чи забрати подвійне підборіддя, чи омолодити тебе на двадцять п'ять років. Ну, тобто, треба трішки бути реалістом. Зараз вже люди більше це розуміють.
Угу.
А тоді, і це був один з викликів, було пояснювати, розмовляти з людьми і пояснювати, що так, ми зараз з вами щось зробимо, але будьмо реалістами. Оце було таким самим важким для мене, бо я, в принципі, тоді ще боялась людей, це було щось нове, і я так трішечки була обережна, але подолала, скажімо так.
Мгм.
А підкажи, будь ласка, а що потрібно враховувати, створюючи макіяж перед зйомками?
Якщо це ем, залежить які зйомки, то ти дізнаєшся, це фотозйомка, відеозйомка, фотозйомка в природньому світлі, чи це фотозйомка з допоміжним світлом, тому що тут є всякі нюанси. Якщо багато штучного світла, ми орієнтуємося на те, щоб макіяж був більш матовий, більш стійкий, тому що лампи вони гріють, спікер пітніє або модель пітніє, відповідно, ми на це орієнтуємося. Якщо це зйомка при денному світлі, просто, скажімо так, на вулиці або в приміщенні, але біля вікна, то це зовсім лайтовий макіяж, тобто ми стараємося використовувати зовсім легкі текстури, щоб людина була схожа на себе, а не на когось іншого, скажімо так.
Угу. А перед зйомками які основні помилки роблять люди? От ти зустрічала в своїй роботі?
<laughs> Дуже часто буває так, що людина хоче стати, ну, прийти на зйомку прям супер красива, ще, і вона йде заздалегідь, наприклад, ввечері, завтра у мене вранці зйомка, а сьогодні ввечері я схожу до косметолога. І робить якусь дуже агресивну процедуру. І на другий ранок приходить вся в якихось там папулах, прищиках, подразненням на шкірі. Було в мене таке, що наречена за день до весілля, до зйомки весільної, скажімо так, пішла ввечері в, в солярій. І там вирішила не три хвилини, як зазвичай, а сім хвилин полежати. І, відповідно, зранку вона мені дзвонила в істериці, що вона дуже червона і треба щось робити. І, ну, тобто там теж було досить довший час ми готувалися до цієї зйомки, ніж планували. Ну, тобто люди, я завжди всіх прошу, будь ласка, нічого нового не робіть. Все, що треба, я зроблю. А ви просто поспіть і приходьте.
Ага, оцими словами ти хочеш сказати, що самим буде складно, краще просити допомоги у візажиста.
Так, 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 сто відсотків.
А що б ти могла порадити людям, коли готуються також до зйомок, коли перед тим, як нанести макіяж, як доглядати за шкірою?
А тут залежить від типу шкіри, але я дуже люблю, коли люди зволожують. Просто на ніч якусь легеньку зволожувальну масочку, чи вранці, коли ти встав, зробити якийсь легкий масаж обличчя. Зараз, слава Богу, в Ютубі є кучі, скажімо так, лайфхаків, як зробити, скажімо, скульптуруючий масаж лиця, просто зігнати зайву воду зранку, все, і зволожити лице. Більше нічого не треба, не треба ніяких там додаткових, скажімо так, засобів.
Mm. А як щодо техніки, які можуть, наприклад, допомогти зробити наше обличчя більш виразним там, в кадрі?
Угу. Ну, це вже треба звертатися до професіоналу насправді, тому що е, візажист, гример, візажист, він зазвичай знає, як я люблю скульптурувати лице. Тому що коли ми знімаємо при прямому світлі чи при великих е, багатьох джерелах світла, е, Лице стає більш плоским, в ньому нема скульптури, якщо не виставляється там додаткове світло. І візажист таким чином, я люблю пропрацювати, наприклад, центр лиця, зробити більш світлим, скули і периферію лиця трішки затемнити, щоб було чітко ем, фокус на обличчі і щоб обличчя було таким чином більш виразне. Тобто я люблю скульптурувати обличчя такими техніками. Тобто не обов'язково там вимальовувати величезні очі чи величезний рот, просто проскульптурувати обличчя і ну, все буде набагато красивіше. Звісно, залежить від зйомки, може хтось хоче якийсь дуже активний макіяж, тоді ми вже прислухаємося до побажань, скажімо так.
А які тренди в макіяжі зараз найбільше підходять для зйомок?
Дякувати Богу, натуральність. Дуже люблю натуральність, дуже люблю, коли людина є собою, а не просить зробити з неї когось іншого, а просто, ну, тобто я люблю просто трішки покращити людину. І зараз такі тренди, що ми не робимо якісь страшенні начоси на голові, чи не робимо якісь страшенні там дуже скульп... не скульптуруємо, а дуже змінюємо обличчя. Тобто ми просто підкреслюємо природну красу, природ... природність обличчя зовсім мінімально. І от ці тренди, я дуже їм вдячна. І зараз я так дивлюсь по своїх зйомках, що більшість, ну, відсотків вісімдесят людей так і просять зазвичай.
Мгм. А розкажи, будь ласка, про якісь лайфхаки для людей, коли йде зйомка, є студійне освітлення, лампи, щоб наш макіяж тримався довше.
А найпростіший лайфхак – це фіксуючий спрей. Чоловіки це називають лак для обличчя, жінки це правильно називають фіксуючий спрей. А це, тобто, коли ми нанесли тон, тон, пудру, ми зверху це наносимо фіксуючий спрей, який склеює тон і пудру, працює таким чином, грубо кажучи, склеює, ну, і, відповідно, фіксує, фіксує покриття так, що досить довгий час людина ні не пітніє, ні не пливе в неї нічого, і декілька годин спокійно можна знімати під, навіть під яскравими лампами.
Мгм. А як краще працювати з акцентами? Очі, губи, скули. Що вибрати краще для зйомки?
А для зйомки зазвичай не можу сказати краще, тому що тут треба дивитися за, стосовно кожного обличчя індивідуально. Тобто у когось красиві скули, я вибираю підкреслити їх і зовсім змістити акценти. У когось дуже красиві губи, і тоді я зовсім лайтово роблю обличчя, але підкреслюю губи. Хтось просить, зробіть мені яскраві очі. Я працюю з різними людьми, і всі просять по-різному. Я знаю точно, що я не дуже люблю, коли дуже яскраві очі і губи, але таке я теж роблю. Тобто нема прям якогось чіткого правила. Дуже, дуже часто я просто орієнтуюсь на людину, яка людина і що, що їй звично. Тому що якщо ти нафарбував людині яскраві губи, а вона в житті їх не носить і їй це некомфортно, вона не буде на зйомці відкрита, і це буде зіпсована зйомка, зіпсований настрій у всіх.
Мгм.
Тому я завжди стараюсь почути, що хоче людина, що вона носить в звичайному житті для неї, і далі ми вже йдемо на якийсь легкий компроміс або робимо те, що вона хоче, а, а часто ще буває те, що хочу я, і людина задоволена. Тобто тут вже та, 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 і від того, як ми з нею домовимося.
Залежить від людини і від того, що вона захоче.
Та.
Мгм. А який продукт ти вважаєш самим необхідним, самим важливим з твоєї косметички, котрий ти використовуєш перед зйомкою?
А, чесно, не, не один продукт має бути, на жаль. Тобто хочеться, звісно, такий клац, і ти такий фух, і все красиво. Такого нема. Три продукти. Це консилер, це те, щоб замаз-, замазати синячки, що, тобто під синячки у нас завжди втомлений вигляд. Як тільки ми їх замазали, відразу людина зовсім по-іншому виглядає. Рум'яна для жінки ідеально. Рум'янами можна нафарбувати губи, щічки і навіть очі. І щось для брів, якийсь там олівчик чи гель для брів. Тобто оці три продукти, якщо вони в мене є, а, ну ще пудра матуюча для зйомки. Якщо в мене є ці три, три продукти, я щаслива, мені вистачить.
А які ще продукти ми б могли б додати, наприклад, до твоєї косметички чи для когось іншого?
Боже. А, ти маєш на увазі такі прям необхідні зовсім?
Так, так, так.
Якщо вже мені дозволять розгулятися, то я б ще додала, наприклад, туш і лайнер для стрілок, тому що це... А для чоловіків це, наприклад, знову ж таки бронзер, щоб трішечки підкреслити їх чоловічу мужність і квадратні щелепи.
Угу. А є в тебе якісь улюблені бренди,
А бренди?
з якими ти працюєш?
Є в певних брендах деякі продукти. Тобто якогось конкретного бренду, у якого все класно, такого, на жаль, не існує. А може і на щастя. Тобто в кожного бренду є щось своє. Я люблю MAC, я люблю Dior, я люблю, що ж у мене таке часто використовую, Chanel, я люблю професійні, це Make Up Forever. Тобто у мене прям збірна солянка, і там можна навіть знайти Max Factor, насправді, те, що є в мас-маркеті, але який має достойні продукти. Я не можу сказати, що я користуюсь виключно люксом, виключно проф. Все пробується і знаходяться інколи дуже класні продукти.
І знаходиш сугубо для себе, з чим працювати.
Так, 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 так.
А, а є, уточни, уточни, будь ласка, є якісь магічні трюки, якщо у нас бракує часу перед зйомкою, як нанести чи зробити якісний макіяж?
Це от цими продуктами, що я от казала, от в мене є п'ять хвилин, наприклад, да, клієнт спізнився, чи я спізнилась, чи просто там всяке буває.
Угу.
Це консилер, ти замазав синячки, людина відразу стала виглядати набагато свіжіше, висвітлив ним центр лиця, тобі навіть тональний крем не потрібен. А пудра, запудрив цей консилер, забрав зайвий блиск і, відповідно, чуть-чуть підрумянив обличчя жінці і розчесав її брови, і вона вже виглядає свіжо, молодо і може йти в кадр.
Угу. А чи змінюється твій підхід, е, незалежно від формату зйомок? Чи це фотозйомка, відеозйомка, чи може якийсь вечірній образ?
А, звісно, змінюється, тому що, наприклад, вечірні, якщо я роблю макіяж для зйомки, я розумію, що тобто мені в якихось моментах не треба супер тончити там десь якийсь там комочок чи якась там, скажімо так, в макіяжі очей, тому що ніхто не буде фоткати макрозйомку ока. Тобто все одно фоткають портрет, і якщо десь там є якийсь малесенький прогалинка, цього не буде помітно. А якщо я роблю макіяж для людини, яка йде спілкуватися з людьми і буде от на вечірній макіяж, іде кудись на вечірку там, і це люди будуть тебе розглядати ось так прям, то це зовсім інший макіяж, ти більш тонко це робиш, ти робиш це більш а, прискіпливо до всяких нюансів, щоб не, не було взагалі ніяких, ніяких, ні до чого придертись, щоб людина почувала себе впевнено і спокійно.
Угу. А що є найціннішим у твоїй роботі?
Для мене?
Так.
А енергія, яку я отримую від людей. Ну, я реально, яка б у мене не був, в мене може бути страшенно поганий настрій, я можу бути зла, там, всяке. А як тільки я приходжу на роботу, відбувається отак, і я реально відчуваю, ну, я не вигораю, в мене не було жодного разу за всі роки, що я от, типу, боже, мені зранку вставати на роботу, коли ж це закінчиться. Ніколи. Тобто я відчуваю від цього кайф, я попрацювала і... Ну, і дякувати Богу, до мене приходять класні люди. Тобто я вважаю, що людина притягує людей. Тобто у мене за всі роки не було, може, одна-дві конфліктні ситуації могли бути. В принципі, я кайфую від того, що я роблю, і люди це відчувають, і, ну, тобто, оце найцінніше, я думаю.
А на твою думку, як буде розвиватись професія візажиста в майбутньому?
А, я думаю, що візажист нікуди не дінеться. Тобто і штучний інтелект його не замінить, і роботи так само, тому що все одно взаємо, скажімо так, взаємообмін енергією дуже важливий. І ем, так чи інакше, все одно індустрія медіа розвивається, і оці всі YouTube-канали, всякі зйомки. І я думаю, що візажистів все буде краще і краще, і е, насправді нікуди вони не дінуться. Все буде класно.
Буде розвиватись.
Так.
А які б основні поради ти могла б дати нашим підписникам щодо зйомок, щодо візажу, щодо макіяжу? Якісь там топ, не знаю, п'ять порад.
А, по-перше, завжди замовляй, домовляйтесь з візажистом. Тобто, якщо ви йдете на зйомку, а, будь ласка, тобто, раз ви вже заплатили за зйомку, візьміть ще візажиста, тому що те, що вам зробить візажист, ви сама собі не зробите. Так як ви фарбуєте щодня на, на роботу, це одне, так як ви хочете виглядати в камері, це інше. А друге, це перед <laughs> зйомкою ввечері. Це для жінок. Не їжте соленого, не пийте багато води і старайтесь виспатись. Ну, це і для чоловіків, чому для жінок, бо що за цей сексизм? Ні, і чоловікам так само. Я рекомендую завжди не їсти соленого багато і не пити води, щоб зранку не було набряків. А, Зволожуйте шкіру, пийте багато води зранку, щоб у вас було все, скажімо так, організм був достатньо зволожений і ззовні, і зсередини. А, і що ще? Та любіть себе. Ну, реально, якщо ви собі подобаєтесь без макіяжу, а, все буде класно, навіть якщо ви підете на зйомку без візажиста, вибачте, <laughs> але так і є насправді.
Мгм. Що важливо для візажиста при роботі з клієнтами?
Я вважаю, дивлячись інколи на роботу своїх колег, якщо я працюю в парі, дуже важливо чути клієнта. Якщо до тебе приходить клієнтка і каже, я в житті не фарбуюсь, зробіть мені, будь ласка, мінімальний макіяж. Дуже важливо не навалювати їй, що давайте це камера, вона все з'їсть, світло все з'їсть, камера все, все там з, знівелює, давайте зробимо яскравий макіяж. Чути людину – це просто супер важливо, тому що людина, людина тобі озвучила, вона хоче побачити в зеркалі те, що вона озвучила. Оце і не треба їй розказувати, тому що вона буде почувати себе потім на фотосесії не собою, і це буде зіпсована фотосесія.
А що робить твій стиль унікальним?
Я люблю жінок, люблю людей. І я думаю, що я не хочу їх змінювати. Я хочу просто підкреслити їхню красу. Тому я не змінюю людей, я їх не перефарбовую, я їх не перекрою, я просто їх трішечки шліфую.